Миру любі, сьогодні поговоримо про віру, як важливо вірити. Тому що, щоб увійти у волю Божу, увійти у Боже призначення і все взяти, що мені Бог підготував, призначив для мене, я маю вірити, я маю покоритися Слову Божому, довіряти, прагнути небесного. Тільки так я зможу увійти у волю Божу. І для того у нас є приклад Божих людей – Авраам, Ісаак і Яків. Вони довіряли повністю Богу, вони повністю покорилися Слову Божому. І так прийшла до них віра. Віра приходить від слухання Слова Божого. І у наших пасторів вийшло увійти у волю Божу, у Боже призначення вірою. Вони вчилися у Авраама, Ісака і Якова. Вони вчилися у Божих людей, вони довіряли Богу, вони покорилися Слову Божому, вони прагнули небесного. І у них є результат. І для того Бог мені дав сім'ю Божу, щоб я була покірна, щоб я вивчала Слово, щоб я слухала Слово Боже, щоб віра моя зростала і почула для себе, чому у нас мало віри. Проблема нашого покоління – мало віри. А віра приходить від слухання Слова Божого. А чому мало віри? Тому що мало слухаємо Слово Боже. Висновок: нам треба Слово Боже, нам треба сім'я Божа, Божі люди, у яких ми будемо вчитися. Тому що ми маємо вчитися у тих людей, які пройшли різні випробування, пройшли все це, і вони знають, що треба робити. Тому всім Божих благословінь, нехай у вашому серці буде віра, нехай ваше серце наповниться вірою, Божою любов'ю, і нехай у вашому серці прийде Божа благодать. Всіх люблю і бажаю Божих благословінь. Якщо ви потребуєте духовного спілкування, вивчати Слово Боже, пишіть мені, буду дуже рада. Амінь.